Всім привіт моїм підписникам. Слава Україні! Ми непереможні. Е, друзі, хочу вам показати, пройшло вже два тижні з тих пір, як я виклав останнє відео. От, плоди вже трошки підросли. І в мене деякі люди питають, як можна зі мною зв'язатися, щоб купити, ну, якісь там сорти саженців, сортів інжиру. Ну, трішки розкажу, які сорти вам може сподобається. Це сорт дуже врожайний. Називається у нього він муасон або кримський чорний. Він зазвичай завжди залитий. Він не дуже крупний. Приблизно його вага двадцять, двадцять п'ять, тридцять грам, але його дуже багато. Це далмацький, це крупний сорт. Врожайність чуть-чуть менше, ніж в кримському чорному, але теж є особистість цього сорту тим, що вона нарощує пагони на другий, третій, а то і на четвертий рік дає вже гарні врожаї. Але цього часу їм треба наростити пагони. Інший сорт чорний прованський, теж фіолетовий, як і кримський чорний, але відрізняється він формою, він круглий і у нього післясмак такий ягідний. Він теж не крупний, теж двадцять п'ять тридцять грам, двадцять, іноді буває більше. Такий теж урожайний він, ну, як бачите самі, обсипаний весь плодами. Такий сорт дуже гарно росте. Ну, а це сорт золота капля, крапля, як правильно. Теж дуже врожайний. Цей сорт мені привезли з Італії. Сестра моя, чотири куща. Е, звісно, я не знав, що це за сорт. Просто привезла, а потім уже в Фейсбуці з хлопцями ми розібралися, що він дуже схожий на золоту краплю. Ну, то так я його і назвав. Ось він іще такий. Він теж такий врожайний, крупненький, не крупний, сказати, як далмацький. Ну, він крупніший за кримський чорний. Такий приблизно, як Брунсвік. А це сорт Валера. Ну, не знаю, як цей правильно сорт називається. Цей сорт мені подарував мій друг покійний, який помер на початку війни. Серцевий напад. Як казала його дочка, що він помер від того, що десь там зірвалася ракета у нас, і він помер. Урожай дуже гарний, ранній і теж гарно плодоносить.
Ну, а це знаменитий сорт Бронсвік. Він знаменитий тим, що він теж ранній, і він крупненький, і в нього шкірка така тугенька, вона більш транспортабельна. Його дуже добре возить десь продавати. Я маю на увазі ягоди. Дуже гарний сорт, солодкий, але якщо хочете взяти для себе їсти, то шкірку лучше потім просто здирати, вона легко здирається. Сорт Рандіно теж урожайний. Бачите, скільки на маленькі гілячки їх. Він чуть-чуть пізніше визріває е, Бронсвіка, ну, приблизно однаково, плюс-мінус пару днів. Такий теж сорт смачний, шкірка у нього м'яка, дуже солодкий. Ну, а це сорт Харті Чикаго, ранній сорт. Він такий урожайний. Звісно, він трішки менш врожайний, ніж Муасон, теж такий фіолетовий. Але він тим гарний, що він дуже швидко росте, пагони великі і він ранній. Сорт медовий. В цьому році він у мене щось трішки е, мало дав плодів, а взагалі-то плодів він дає багато. Він жовтого кольору і все до нього, в нього як мармеладка, таке жовтеньке. Це сорт Канадрія. Сорт. У мене молоденький кущик, тому на ньому ще небагато. Це другий рік плодоношення. Саджанці будуть, ну, буде обмежена кількість. А це сорт Даф. Дуже гарний сорт, крупний, як бачите. Він чимось схожий на далматський, тільки далматський він такий, як лампочка продовгуватий, а цей круглий. Тоже сорт доволі цікавий і смачний. А це зараз квітнуть третя фаза квітів граната. Є вже плодики, але вони не визріють. Навіть у нас на півдні Миколаївщини. Отакі кущі. Є в мене три сорти, я зараз покажу. Ну, а це в мене під абрикосою цех по виробництву саджанців. Ось уже в мене є саджанці. Це не всі, звичайно, це саджанці гранату трьох сортів. Е, як зі мною зв'язатися можна, я напишу в описі свої контакти, телеграм. І в мене нема вайбера, в мене нема ватсапа, в мене є тільки телеграм і месенджер у фейсбуці. Я скину вам мій профіль. Ось так вони в мене відпочивають саджанці тіньочки. Тут різних сортів, як бачите, Такі ось. Звертайтесь, саджанці буду реалізовувати вже десь в жовтні, в листопаді, для того, щоб вони зараз гарненько укоренилися. Друзі, всі подробиці звертайтесь до мене в Телеграм. В Телеграмі ми, я вам скину світлини плодів інжиру. Ви подивитесь, в Телеграмі поспілкуємося. І я вам забронюю. Уже зараз можна бронювати на осінь. Без предоплати, мені предоплата не потрібна. Просто я запишу, кому які сорти. По ціні, ну, ціна буде від ста гривень і більше. Зараз поки що не можу сказати, бо вони ще не повністю вкорінилися. І тому не можу вам на сто відсотків сказати, деякий саджанець буде, скільки буде коштувати. Потім, коли воно вже трішки вкоріниться, може щось підросте трішки. Залежить від сорту, залежить від висоти і взагалі залежить від стану самого саджанця. Звертайтесь в мій телеграм або в месенджер. Все буде в описі під відео. Бажаю всім здоров'я і нам перемоги. Перемоги над свинособаками.